На Івано-Франківщині оздоровляються діти з прифронтових сіл Донеччини. На четверту зміну до табору «Лімниця» приїхали дітлахи з Волноваського району.
Четверта зміна позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Лімниця» стала особливою, адже табір прийняв тридцять діток із прифронтових сіл Волноваського району Донецької області.
У нас підписана угода з Волноваським районом про співпрацю. Ми згідно цієї угоди працюємо, маємо ряд заходів. Ну, зокрема, ви бачите, діти з Волноваського району, району приїхали до нас відпочивати. Ми натомість їздимо туди трошки з іншою місією, допомагаємо нашим Збройним силам. Зокрема, от зараз десятого серпня будемо їхати, веземо чергову допомогу, також колективи народні, які будуть виступати, а також українські книжки, українські підручники. Тому ця співпраця – це не тільки просто підписана якась угода про наміри, а це конкретні справи, конкретні кроки. Я думаю, що саме такими, такими заходами, такими обмінами ми робимо цю країну єдиною.
Дітям зі Сходу організовують цікавий і змістовний відпочинок. Є багато екскурсій та подорожей, зокрема до Манявського скита та у зоопарк Лімпопо, що на Львівщині. Окрім цього, передбачені заходи спортивно-розважального характеру, спартакіада табору та малі олімпійські заходи.
Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо, що наша держава єдина, схід і захід разом. Я маю надію, що наші гості із Волноваського району повезуть звідси гарні спогади, гарні враження. І ви розкажете батькам, розкажете друзям про те, як вас зустрічало Прикарпаття. Всім іншим я бажаю також гарних вражень. Я вам бажаю гарної табірної зміни. Я бажаю, щоб кожен з вас знайшов тут справжніх друзів.
До речі, двадцять четвертого травня Івано-Франківськ став першим українським містом, який уклав угоду про співпрацю із Волноваським районом Донеччини.